Всім привіт! З вами Святослав, і зараз ми знімаємо моє перше відео. Граємо Skywars на карті Ship. Це невеличка карта, тут дуже тяжко виграти, так як більшість грає пригунами. Пригун — це найпоширеніший клас, як я зрозумів. І я також вирішив грати пригуном. Я прокачав його до максимального рівня. Він має кам'яний меч, кольчугу, желізні ботинки і два ендерперла. Через 12 секунд нас випустять, і ми зразу ж будемо телепортуватися на центр. Центр — це цей великий корабель, а наш, так говоря, острів — це оцей маленький. Я надіюсь, що багато людей не буде телепортуватися, і хочу виграти. Дуже хочу. Я той чувак залагав, і я його вбив. Так, йдемо швидко облутувати сундуки. Погані речі. Я бачу ще один. О, це вже краще. Беремо алмазний меч. Вдягаємося. Бачу ще одного, так говоря, чувачка, якого ми зараз злити маємо. Він був більш сильний. Мені навіть зараз дуже би знадобилася оця зілька, що я тільки що знайшов. Зілля зцілення п'єм. Так, я б ще перекусив, але треба ще встигнути залатати сундуки. Так. Вдягаємо поки. Йой-йой-йой, ззаду, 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 ззаду. Мені дуже повезло. Зілля, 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 швидше зілля. П'єм ще одне. Це занадто слабке. Потрібно ще. Тут ми облутали основні речі. Так. Щось ніхто не лутає центр, дуже дивно. О, ще дві зілля. Переповнено, зараз ми мусор викинемо. Чую я хтось, а бачу навіть хто. Не тільки чую. Нас двоє, та як я зрозумів. І навіть я чую, хто це. Хтось строїться вовною, якщо я не помиляюся. Я не знаю, чи вам чутні ці звуки, але це вовна, я впевнений. Я його не бачу, можливо, він на шифті ходить і мене зараз в спину злиє. Все можливо, але його ще потрібно знайти. Пройдемось ми по островах, може він не пригун. І він не пригун, так як нам видалось. Я говорив, що він строїться вовною. Беремо наш лук. Ой. Лук, а в мене стріл нема. Ну, зараз ми швиденько знайдемо стріли.
Покажемо йому тім. Попробуємо його набрехати. Не стріляй в мене, я чесно, я тебе не буду калічив, я тебе не переможу. Ой-ой-ой. Ну, так як він погано одягнений, я думаю, що я переможу. Мені б дуже зараз не помішали стріли, цього я дуже хочу. І він помирає. Це наша перемога, ми зробили 5 кілів. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім па-па.